Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Малювака.
І сьогодні ми з вами будемо вчитися робити орігамі. Кого ти хочеш сьогодні зробити?
Метелик.
Так, давай зробимо паперового метелика.
А це просто
Навчимося, я думаю, що досить просто. Беремо прямокутний папір, кладемо на стіл, беремо один куточок і загинаємо.
загинай.
Головне подивитися, щоб ось тут була рівненька лінія.
Да.
Оп. І починаємо фіксувати ось так пальчиками. Оп. Потім ось це зайве можемо також загнути.
Є. Треба взяти тільки лінійку, якщо у вас.
Так, лінійку або ножиці.
А якщо у вас немає, то візьміть навіть фломастер.
Загинаємо зайве, щоб нам легше було відірвати. Оп. І відриваємо зайві частини.
А ти, тато, ти робив ось так квадратики і робив
Можна так, можна ножицями. Так безпечно. І у нас виходить квадратний листочок.
віу, віу, віу.
Якого кольору ти хочеш?
Червоний.
Точно?
Точно.
Так, тримай тоді червоного. А я зроблю жовтого. У мене буде жовтий метелик. Для початку беремо наш папірець, заготовку і згинаємо по діагоналі. Ось цей куточок до цього притримуємо пальчиком, щоб було рівненько.
Главное, не спеши.
Так, і якщо в нас щось не вийшло, не треба поспішати, можна розігнути, вирівняти і зробити ще раз. Один раз. Виходить. Так, давай я притримую, а ти загинай. Давай, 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 давай. Ось так, молодець.
Ну, зроблено.
І ще раз перевертаємо і робимо знову по горизонталі ще один лінію, ще одну.
Де отут?
Ось так, обережно, притримуючи куточки, робимо ще одну лінію. Вони нам допоможуть скласти метелика. Коли ми зробили дві лінії по діагоналі згину, перевертаємо листочок і робимо, складаємо наш аркуш навпіл.
На.
Роби гарненько. Ти впевнена, що в тебе тут рівно?
Тут еще более упевнена. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Тепер, коли ми закінчили підготовку, беремо наш аркуш і треба із квадрату зробити два трикутнички.
Я не можу.
Дуже просто, ось дивіться. Складаємо ось за цими лініями. Спочатку виходить у нас один трикутник, а потім другий. Один і два.
І третє.
Ось так. І два.
І два.
І складаємо. На, складай сама.
Это
Тепер, діти, коли в нас вийшла ось така піраміда, кладемо на стіл і починаємо робити нові згини.
пірамід.
Ось так один. І потім робимо другий. Все дуже просто.
А потім я нарисую там глазки, ротик.
Вийшло в тебе?
Да.
Покажи. Тільки давай дивись, будемо ретельні і старанні, і зробимо так, щоб тут були всі ось так лінії.
Ой-ой-ой, смотри.
Тепер ми перегортаємо нашу заготовочку, беремо його, піднімаємо, і щоб папір вийшов за межі ось цієї лінії. Потрібно зробити ось так.
Ось я зробила.
Ні, треба далі, далі. Тоді в нас вийде ось так.
Така баба.
Піднімай. Правильно, так і має бути. Все, загинай. Ось так. Молодець. Ось так.
А що, що, як? Що я?
Має бути вийти ось така форма.
Форма.
Тепер ось цей хвостик треба загнути. Зробити ось так. Ну що, переходимо до останнього моменту. Потрібно взяти наш метелик. Нашого. Так, після того, як ми ось тут загнули, треба скласти ось так крильця хвостику, додати форму. Ось так.
Покажи.
Покажеш мені?
Так, в тебе дуже гарно вийшло. Правильно все робиш. Ось так і ось так.
Може, я й не пропустю.
І наостанок беремо метелика і згинаємо його навпіл.
Тепер можна помалювати.
Почекай, зараз я скажу.
От, тато, дивись. Тато, дивись.
І вийшли в нас ось такі гарні метелики орігамі.
Тато, я хочу розмалювати.
Так, звичайно, давай візьмемо чорний фломастер і намалюємо на метелику все, що нам захочеться.
Так.
Метелики дивовижні, а їхнє різноманіття може вразити кого завгодно. У найменшого метелика ацетозії розмах крил всього близько двох міліметрів, у найбільшого тизанії агрипіни до двадцяти восьми сантиметрів. Метелики, як і слони, харчуються за допомогою хобота, точніше хоботка. Очі метелика складаються більш ніж із тисячі автономних частин, а рецептори, що відповідають за смак, розташовані в метеликів на лапках. Метелики-монархи знаються на лікарських рослинах і вміють застосовувати їх у медичних цілях, якщо допомога потрібна їхньому потомству. Існують і метелики-вампіри, які харчуються так само, як це роблять комарі. Втім, кров смокчуть тільки самці, самки ж віддають перевагу рослинній їжі. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео.
Тато, я закінчила.
Ну тоді давай покажемо, як у нас вийшло.
Да.
Покажи свого метелика. А ще вони вміють літати ось так.
Як?